В цих днях Національна гвардія України святкує своє свято. Перше десятиріччя свого існування, служіння Україні і українському народові. Про нашу Нацгвардію ми сьогодні можемо сказати, що вона зродилася з великої години. Бо це десятиліття було десятиліттям війни. Війни, яку російський агресор розв'язав проти нашого мирного, миролюбного народу. Ми можемо сказати, що за це десятиліття вогню, протистояння, тяжкої кривавої боротьби наша Нацгвардія відбулася. Відбулася як братерство воїнів, покликаних до захисту та охорони прав, свобод і законних інтересів громадян України. Дякуючи Господу Богу за це перше десятиліття служіння, боротьби, яке пережила наша Нацгвардія, ми хочемо сьогодні найперше висловити щиру вдячність усім нацгвардійцям за вашу відвагу на полі бою, за життя і за правду, яку ви відстоюєте в ім'я інтересів українського народу. Ми сьогодні особливо хочемо згадати кожного по імені наших полеглих нацгвардійців. Сьогодні хочемо скласти низький уклін родинам полеглих. Сьогодні хочемо усіх вас огорнути всенародною шаною, любов'ю і вдячністю. Дорогі нацгвардійці, не забувайте про ваше гасло, бо воно окреслює у трьох словах зміст вашої окремої, унікальної місії. В тих словах є цілий дух цього військового братства. А цих три слова є наступні: честь, мужність і закон.
Будьте гідними високої честі звання члена бійця Національної гвардії України. Будьте мужними і непохитними у сповненні вашого обов'язку. Пильнуйте закону, який би стояв на сторожі гідності громадян України. А Боже благословення, сила благодаті Духа Святого буде вас покріпляти, вести, надихати у виконанні вашого такого високого службового обов'язку. Зі святом вас, дорогі нацгвардійці!